Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я готую картоплю із фаршем. Або ще можна назвати фаршировану картоплю. І саме перше мені буде, власне, потрібна картопля. Я завчасно почистила і тепер беру кожну картоплину беру і розрізаю її навпіл, але не до кінця. Ось так, ніби книжечка. Картоплю я вже нарізала і поки відкладаю її в сторону і переходжу до фаршу. У мене фарш, я вже його посолила, поперчила і зараз додаю трішки сухарів. У мене ось такі панірувальні сухарі. І трішки додаю. Ну, приблизно 1 столову ложку. І це все ретельно перемішую. Фарш готовий. Тепер беру картоплю і починаю фарширувати картопельку. І ось така картопля в мене вийшла. І тепер беру таку скляну посудину, у мене вона така глибоченька, і складаю картоплю в посудину. І так тепер із всіма наступними картоплинами фарширую. Фарша я не жалію, щоб було багатенько. Саме головне старатися так, щоб картопля повністю не лопнула. Картоплю я вже зафарширувала, і поки я її відкладаю, далі я переходжу до наступних овочів. І мені буде потрібно 2 помідорки. І нарізаю помідорку кілечками. Помідорку я нарізала, тепер беру картоплю і викладаю помідори поверх картоплі.
Далі мені буде потрібно 2 болгарських перці. Я взяла і один жовтий, другий червоний, але немає різниці. Від кольору це не залежить. І тепер розрізаю і нарізаю на соломку. Перець я нарізала і викладаю його також поверх. Ось так в мене вийшло. І наступне, що мені буде потрібно, це цибулька. Цибульку я також завчасно почистила і її також нарізаю кілечками. Цибульку я нарізала і посипаю зверху. Далі взяла 6 зубчиків чеснику і також викладаю, так пропихую всерединку, там, щоб він віддав свій запах і смак. Інгредієнти я вже всі поклала. І тепер останнє, що мені буде потрібно, повна кружечка. В кружці 350 мл. Я розвела 2 столових з повним вершечком ложки кетчупу, водою розбавила. І це все заливаю. І тепер я відправляю це все в завчасно розігріту духовку при температурі 180-200 градусів на 1 годинку. У мене вже час вийшов і моя страва спеклася і вже вона готова. Я зразу поставила на 1 годинку, потім через годину я подивилася, трішки було ще не допечена картопля і ще поставила на хвилин 15. Тобто в загальному в мене було 1 година і 15 хвилин запікалося. І поставила я чуть більше градусів під кінець. Ось, але все залежить від вашої потужності духовки. Якщо у вас більш потужна духовка, то вже коригуйте температуру. Так, і зараз я достану одну картоплинку, щоб показати вам, яка вона по готовності.
Перчик пропікся гарно, цибулька також припеклася, помідорка також. Тепер достаємо картопельку. Я вже виклала один шматочок. І ось картопелька дуже м'ягенька, добре спеклася, м'яско також спечене, м'ягеньке, овочі, перець спікся. Ну, за більше годинки то він спікся. І соковита помідорка залишилася, вона не суха. За смаком картопелька та м'яско соковиті, картопелька дуже добре пропеклася. Відчувається легкий аромат часнику. Помідорка дала свою соковитість та кетчуп. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування страви. Також діліться, що ви схоже готуєте з картоплею та фаршем та овочами. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.